Куди вони можуть кинути зараз оцей, ну, будемо вже говорити резерв, напевно, так.
Ну, чи будуть вони переміщати ті війська кудись на іншій ділянці фронту? Ну, може, в Білгород, ну це, це, це невідомо. Кудись вони будуть переміщувати, звісно, там поки що робити, поки стоїть висока вода, наступальні дії навряд чи хтось буде, ну це безглуздо. Але ці варіанти, от спочатку, ну, може, це було хтось раніше сказав, але з нашого військово-політичного керівництва це сказав генерал Анаєв про те, що такі варіанти підриву Каховської ГЕС були, враховувались нашим Генеральним штабом, коли розроблялися плани наших контрнаступальних дій. І це, ну, був варіант, якщо підірвуть, якщо не підірвуть, тобто це не є несподіванка. Потім про це вчора сказав президент Зеленський, що після ставки Верховного Головнокомандувача, що йому доповіли, ну, люди військові, які опікуються цими питаннями, військовою частиною цієї екологічної катастрофи, була, була доповідь, що на загальну ситуацію на лінії фронту це не вплине, і це було теж варіант, який був прорахований, і на нього є певні дії, які ми, ми можемо, мусимо і будемо робити. Тому нічого такого, щоб призупинити чи зупинити наші контрнаступальні дії, хоча правильно казати наступальні дії, росіянам не вдалося. Тому все ж таки це вистріл, постріл в ногу, як кажуть, і це, мені здається, все ж таки для того, щоб якимось чином виправдати свій відхід. Ну, там ще багато таких дрібних цілей, ну, як дрібних, не дрібних, а інших, не таких, не першочергових. Можливо, під виглядом біженців, а ми допомагаємо всім біженцям, там не запитуємо вподобання чи ще щось. Якщо це не злочинець, то цивільна людина, вона потребує допомоги, наша Д Н С Н С, Державна служба надзвичайних ситуацій, Збройні сили, вони допомагають. Так от, під виглядом цих, начебто, біженців можуть з'явитися диверсанти російські, які там будуть пробувати в Херсоні чи десь на правому березі робити якісь диверсійні дії. Але ми це теж прораховували, ми теж до цього готові, і в нас є контррозвідка, є служба безпеки, які цими проблемами опікуються. Може, якісь диверсанти там з'являться, я думаю, що ми їх дуже швидко вирахуємо і вони будуть заарештовані.